Сьогодні ми трішки в новому амплуа, ну особисто я, а Рут залишився в старому. Так. Ми своїми руками двері так і знищити не могли, але сьогодні знайшли дуже-дуже цікавий спосіб. Надіюсь, ви його зараз Хоч це в кінці скажу.
Дуже цікавий спосіб. Все, і Да, хорошо, да.
Класно, у нас чорно-білого дофіга вообще. Клас.
Дуже цікавий спосіб. І все.
Так, ми знайшли дуже цікавий спосіб розібашити дані двері. Зараз ви його побачите.
Виш.
Гумовий патрон витримало. Ну давайте до чогось цікавішого, бо це не шутки. У нас був тільки що Форт 17 бойовий 9 мм. Що ми бачимо?
Прошило повністю.
Зараз переходимо до трішки важчої зброї. Що?
Запобіжник.
Білого дофіга вообще.
Дана дверка вже. Е, дверка за.
Оце буде чебешка в слоумо.
Що я казав?
Дона дверка дуже добре трималася, але ми її.
Решето. Все, давайте ми зробили решето.
Бачите, з неї вже решето. Давайте перейдемо до чогось надійнішого, а саме до нашої надійної дверки.
Добавимо вам більше трешу. Тестимо, чи відкриються двері з пострілу та броненакладка виконує свою функцію.
Погнали! Знята Рут. Стріляй поки два рази її.
Що?
О, кайф. Черга з автомата була досить таки непогано.
Ручки.
А двері решето. Ми бачимо, що зовні, тож давайте подивимося, що всередині. О!
А емоція де?
Та яка емоція, це ж, блядь, немає.
А яка емоція?
Бачите, дані двері ми вже вам точно не продамо. А для того, щоб придбати нові запаковані двері зі складу українського виробника, переходьте на сайт tarimus.com.ua або шукайте їх по всіх дверних магазинах України.
Донать на ЗСУ.
Підтримуй наші Збройні Сили України разом з нами.